Днями усі слов'яни відзначали стародавнє свято Івана Купала. З цієї нагоди в Ужгороді вперше відбувся фестиваль Купальська містерія. Організаторами фесту виступили громадська організація Червона калина, Криве товариство просвіта, асоціація здорового способу життя та оздоровлення природними способами «Закарпатський морж». Серед партнерів свята Сергій Ратушняк, Європейський медіа-центр, газета Трибуна Ріо та інші. У програмі Купальської містерії були святкова хода парад вишиванок, виступи Фольклорних гуртців, майстер-клас по вивченню гуцульського танцю Аркан, виставка картин молодих художників купальська містерія, круглий стіл, купальське святкування, відновлення і популяризація народних традицій. Головним моментом фестивалю стало спалення опудал, марени та купала, після чого всі бажаючі стрибали через вогонь для духовного очищення. Неймовірним видовищем стало і вуглеходіння. Під пильним керівництвом голови асоціації здорового способу життя та оздоровлення природними способами Закарпатський мож Богдана Дикого учасники свято ходили на розпеченій грані. Єдина вимога, яку поставив пан Богдан, бути тверезими і повірити, що вогонь то є матеріальна частина Духу Божого. А завершило свято купальське дійство. Цвіт папороті. Сотні ужгородців прийшли на берег річки Уж, аби долучитися до цієї урочистої меті. Незважаючи на примхи природи й те, що фестиваль відбувся вперше, свято вдалося. Купальська містерія в майбутньому може претендувати на звання туристичної родзинки Закарпаття, але головне її завдання відтворити та зберегти звичаї і традиції слов'янського народу.